Ти сказав, справився, справився сам. Господи Боже, сонечко моє.
Сьогодні в цей день ми в останній путь проважаємо нашого земляка, нашого побратима, капітана Неділька Олександра Миколайовича, який народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в нашому місті, закінчив нашу дев'ятнадцяту середню школу, наш медичний коледж, але потім він навчався на лікаря. Це вже в нього було, е, в університеті Дніпровському. Тривалий час він працював, навчався він десь від восьми до одинадцяти років, там вийшло вісім років він чисто по своїй, за своїм фахом, а три ще ординатури. Е, він був дуже талантливий хірург. Коли прийшла біда до нас, коли на нас напала оця орда, він прийшов до нашого ер те це ка та був мобілізований, направлений в одну із бойових частей. Там він оперував прямо на полі бою. Рахувався він в медичній роті, але постійно був в зоні бойових дій. І в ході нещасного випадку так сталося, що наш Олександр Михайлович, він помер. Прихватило його серце, у нього стояв клапан, але, незважаючи на це, він був мобілізований, він скрив це, будучи сам медиком, ви самі розумієте, що для нього це було просто. Він вважав, що він повинен бути там, де його друзі, там, де його, з ким він навчався, з ким він працював. Там, на полі бою. В нього залишилась дружина, донька Сніжана. Ви бачите, багато людей зійшло сюди. Це всі лікарі з всіх наших лікарень міста Кременчука. Приїхали з Кривого Рога люди. Ті, хто з ним навчався в нашій школі. Велика скорбота. Це був дуже такий отзивчивий, Чоловік, дуже спокійний. Як фахівець, кажуть його друзі, його колеги по співпраці, це була талановита людина. На жаль, так, що ми теряємо своїх.
Олександра ми знаємо давно-давно, ще із юнацьких років, вони ще з Наташею тільки зустрічалися.
З дружиною.
І, да, ну, Наташа наша подружка, він, вони зустрічалися, і Наташа, ну, на крилах літала, він для неї був опора, ну, сам, самий такий. Вона за нього вийшла заміж. Ми були на свадьбі, от з Маєю були на свадьбі. Тобто ми його знаємо з дев'ятнадцяти років. Да, з дев'ятнадцяти років ми його знаємо.
А яким він був як людина? Розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що він медик також.
Да, він медик, він був дуже чуйний, він був, е, ну, він завжди приходив на допомогу, тільки тут ще йому, його й не зови, а він уже готовий прийти на допомогу. Він, ну, отак, для людей він був дуже чуйний. Для дружини він також був, ну, Наташа, для неї він був і друг, і чоловік, і подруга, і все в одному лиці. Для неї він був батько, також він був хороший, у них донька, внуки. От. З перших же днів він пішов на війну, його ж ніхто навіть не кликав, хоча він, ви бачите, він хворий був, але він це скрив навіть, він скрив і він пішов на другий чи на третій день на війну. От така він людина був. І, ну, як на мене, то е, його шкода, що він помер, але скільки він людських життів спас іще. Мені, ну, тих хлопців теж от зараз осталися без хірургічних рук. Це теж, ну, дуже боляче, я вважаю.
Тобто він як медик і до війни рятував багато людських життів, і зараз.
І до війни, і зараз же ж він рятував скільки. Ну, так, і він, от Наташа мені говорила, що він, да, ну, йому ж скоро шістдесят років должно бути, то він навіть не збирався йти з війни. Він казав, а хто ж, а хто? Ну, то есть хірурги ж ціняться, хірургів ж мало.
То він добровільно пішов, приховав те, що він, е, ну, в нього були вади із серцем, я так розумію.
Так, так, він приховав.
Да. Що він говорив, можливо, ви знаєте, що він говорив про своє рішення, що він йде на війну рідним.
Він сказав, а хто ж? Він сказав, а хто? Треба спасати Україну, хлопців. Ну, а хто? Він понімав, що в нього така професія, яка, ну, кричаще нужна. От, він це понімав і він нікого не слухав, він зразу ж пішов. Та його, мабуть, ніхто й не відговарював, цього я не знаю.
Ну і, мабуть, не відговорили.
От, я не знаю цього, я тільки знаю, що він зразу ж пішов в воєнкоматі, він не сказав, що він хворий, і його забрали зразу.
Ну, так.
Да, це була дуже світла людина, і е, сім'янин, і як батько. Це, ну, замінити ніхто його не зможе родині. Це велика втрата і взагалі для, для, для нашого місця, як, е, ну, як хірурга, як, ну, як людину. Ми будемо завжди пам'ятати і чи можемо, будемо завжди з родиною. Це наші друзі.
Дякую вам, співчуваємо. А представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене Раїса.
А вас?
Майя.
Дякую вам велике. Місто має знати про нашого хлопця, про нашого героя.